Вітаю! Повернулися сьогодні знову ж таки до нашої нової рубрики. Це швидка юридична допомога з Іриною Пашкевич. І тема сьогоднішнього нашого ефіру – це виплата одноразової допомоги сім'ям загиблих. Сім'я кожного військового, який загинув, захищаючи батьківщину під час повномасштабної війни, має право отримати компенсацію, а саме у розмірі 15 мільйонів, що гарантоване постановою Кабміну номер 168 від 28 лютого 2022 року. Отож, чому родини загиблих скаржаться? Зазвичай про те, що наявні певні проблеми з отриманням передбаченої законом одноразової грошової допомоги. В першу чергу хочу зазначити про три нормативно-правові акти, які є досить важливими у цьому питанні і безпосередньо регулюють відповідні правовідносини. Це постанова Кабінету міністрів України від 28 лютого 2022 року номер 168, яка регулює питання деяких виплат військовослужбовцям, особам рядового і начальницького складу, поліцейським, сім'ям їх під час дії воєнного стану, а також Закон України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей і наказ Міністерства оборони України від 25 січня 2023 року номер 45, зокрема, яким затверджено порядок умови призначення і виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі смерті військовослужбовців Збройних сил України в період дії воєнного стану. Отож, хто має право на одноразову грошову допомогу? Це діти неповнолітні або повнолітні недієздатні, дружина, жінка, а також батьки. Окрім того, мають право на отримання такої виплати – це утриманці загиблого. Що ж робити у такому разі, коли у вашій сім'ї сталося горе? Після отримання відповідного сповіщення про загибель військовослужбовця необхідно звернутися до районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, незалежно від місця реєстрації заявника. Відповідний бланк заяви міститься в одному із нормативно-правових актів, які я тільки що оголошувала. Але зазвичай такі заяви оформляються безпосередньо у відповідному ТЦК за участю працівника ТЦК та СП. Що ж потрібно додати для того, щоб оформити такі документи? Це, знову ж таки, заява про виплату, про яку я тільки що вказувала. Якщо у вас немає можливості роздрукувати цей додаток до закону, така заява вам буде надана працівником ТЦК. Також документ, що посвідчує особу. Усі документи мають бути як в оригіналі, так і в копіях. Усі копії завіряються безпосередньо працівникам ТЦК. Також реєстраційний номер облікової картки платника податків, свідоцтво про смерть військовослужбовця, документ, що підтверджує родинні відносини, згода на обробку персональних даних, а також, що важливо, це довідка про притягнення до кримінальної відповідальності особи, яка претендує на отримання такої виплати.
Свідоцтво про зміну імені у разі зміни прізвища імені по батькові, також рішення місцевої державної адміністрації, виконавчого органу місцевої ради або суду про встановлення над дитиною-сиротою, дитиною, позбавленою батьківського піклування, опіки піклування. Це мається на увазі і стосується виключно законних представників неповнолітніх дітей загиблого, а також інші документи щодо призначення та виплати. Окрім того, у разі подання таких документів до відповідного ТЦК, у разі наявності інших осіб, які мають право на отримання частини такої допомоги, раджу зазначати відразу у цій поданій першій заяві інформацію про таких осіб. Це значно зекономить час і пришвидшить отримання такої виплати. Але хочу зазначити, що є проблема в тому, що деякі документи, які необхідні для отримання відповідно в подальшому виплати, витребовуються з військової частини, в якій попередньо до загибелі служив і проходив військову службу загиблий. Це зазвичай має ряд труднощів, оскільки ППД часто змінюється, враховуючи ситуацію на фронті, і адреса місця знаходження відповідного ППД – це пункт постійної дислокації військової частини, може бути якийсь період часу невідомий. І такі запити необхідно подавати через або командування сухопутних військ, або там Генштаб, в кожному конкретному випадку, дивлячись залежно від того, в яких військах служив. То наберіться терпіння і чекайте отримання таких документів. Також ви можете звернутися до адвоката, який допоможе вам і оформить, пришвидшить отримання документів шляхом направлення до військової частини адвокатського запиту, термін розгляду якого є 5 робочих днів. Кожного, хто має право на отримання такої виплати, є 3 роки з моменту тієї дати, яка зазначена в свідоцтві про смерть, на подачу відповідних документів на отримання компенсації. Окрім того, ще хочу зазначити, що буває особисте розпорядження військовослужбовця, мається на увазі загиблого, про розпорядження таких коштів. У такому випадку, яким чином розподіляються кошти? Якщо у такого загиблого були неповнолітні діти, або повнолітні, але недієздатні, то в такому випадку їм присуджується 50% частки від тієї, яка їм мала би присуджуватися, якби не було особистого розпорядження. В обов'язковому порядку, не дивлячись на те, яке було особисте розпорядження загиблого. Також хочу зазначити, що грошова допомога у розмірі 15 мільйонів виплачується не однією сумою, а розподіляється наступним чином. Спочатку виплачується 20% від загальної суми, а потім розподіляється пропорційно залишку на 40 платежів. Також хочу зазначити щодо осіб, військовослужбовців, які безвісти зникли.
Вищезазначені норми права, про які я оголошувала на початку, стосуються виключно загиблих. І серед документів, які дають право на отримання такої одноразової виплати, було саме свідоцтво про смерть. Із військовослужбовцями, які, на жаль, безвісти зникли, доти, поки не пройде відповідний період часу, не буде встановлено судом, яка його подальша доля і не буде отримано свідоцтво про смерть, родичі загиблого, а в даному випадку особи безвісти зниклої, не мають права на отримання такої допомоги. Що ж до того, якщо у загиблого, наприклад, є декілька дітей від різних шлюбів. Якщо у загиблого виявиться декілька неповнолітніх дітей від різних жінок, то це не означає, що хтось із них втрачає право на отримання частини виплати. В даному випадку виплата розподіляється пропорційно на кожну дитину однаково. У разі, якщо вам необхідна більш детальна інформація з зазначеного питання або будь-якого іншого на вказану тематику, прошу звертатися за номером телефону 068 421 78 91.